Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття за книгою дошкільника. Ми розпочинаємо з вами нову тему, яка називається «Сходинки. Мої досягнення». Що ж взагалі таке сходинки? Як ви б могли пояснити? Сходинки – це те саме, як і драбина, по якій можна піднятися або вище себе, або спуститися донизу. Також сходинками може бути ваші е, якісь участь у змаганнях, перемога, тобто досягнення у вас відбулося і ви стали кращими. Або, наприклад, щось намалювали і виграли якийсь конкурс. Наше заняття я хочу розпочати із невеличкого оповідання, яке називається «Сходи». Написав це оповідання Микола Носов. Одного разу Петрусь повернувся з дитячого садочка. У цей день він навчився рахувати до десяти. Дійшов він до свого будинка, а його молодша сестра Валя вже чекає біля воріт. «А я вже рахувати вмію», – похвалився Петрусь. У дитячому садку навчився. «Ось, дивись, як я зараз усі сходинки на сходах порахую». Стали вони підніматися по сходах, а Петрусь голосно сходинки рахує. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ну, нічого ж ти зупинився, запитує Валя. Стривай, я забув далі сходинку. Я зараз згадаю. Ну, давай, каже Валя. Сходили вони на сходах, стояли. Петрик каже, ні, я так не можу згадати. Ну, ми краще почнемо спочатку. Зійшли вони зі сходів вниз. Стали знову вгору підніматися. Одна, говорить Петрусь, дві, три, чотири, п'ять і знову зупинився. Знову забув, запитує Валя. Забув. Як же це? Тільки що пам'ятав і раптом забув. Ну що ж бо, ще спробуємо. Знову спустилися зі сходів, і Петрик почав спочатку. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Може бути двадцять п'ять, запитує Валя. Та ні, тільки думати заважаєш. Ось бачиш, і за тебе забув. Доведеться знову спочатку. Не хочу я спочатку, каже Валя. Що це таке? Те вгору, то вниз, то вгору, то вниз. У мене вже ноги болять. Не хочеш, не треба, відповів Петрик. Я... А я не піду далі, поки не згадаю. Валя пішла додому і каже мамі: мам, матуся, там Петрик на сходинках сходинки рахує. Одна, дві, три, чотири, п'ять, а далі не пам'ятає.
А далі шість, сказала матуся. Валя побігла назад до сходів, а Петрик все сходинки рахував. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, шепотіла Валя. Шість, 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 зрадів Петрусь і пішов далі. Сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, що сходинки скінчилися, а то б він так і не дійшов додому, бо навчився лише рахувати до десяти. Кожна людина має навчитися рахувати, бо це важливо для життя. Але ще більше важлива наполегливість у досягненні своїх цілей. Я вам пропоную знайти книгу дошкільника і відкрити її на сторінки і працювати разом зі мною.
Діти, пропоную вам знайти книгу дошкільника, третю частину, і відкрити на сторінці тридцять дев'ять. Тут у нас з вами нова тема «Сходинки. Мої досягнення». Я вам пропоную перше завдання. Тут потрібно з вами з'єднати. Тут ми бачимо два будиночки злого чарівника та доброго. Вам потрібно, поруч є зображення, і стрілочкою потрібно з'єднати, до якого будиночка це належить. Провести стрілочками. Наступне завдання. Завдання два. Тут ми з вами бачимо Олексія. Олексій склав букет для мами. Цікаво, чи є в ньому однакові квіти. І якщо знайдеш, відміть галочкою. Тобто вам потрібно подивитися ілюстрацію, і якщо є однакові квіточки, поставити біля їх галочку. Наступне завдання. Допоможи Наталці вирішити задачу. Їй потрібно розкласти на сходинки клубочки ниток від найменшого до найбільшого. Проведи олівцем лінії до відповідної сходинки. Якого кольору виявився найменший клубочок, а якого найбільше, скільки всього клубочків. Тобто від найменшого провести до відповідної сходинки. Сходинки у нас є від одного до десяти. Наступне завдання. Обведи малюнок, не відриваючи олівця від аркуша. Вам потрібно зліва направо провести малюночок. Ось так почати і, не відриваючи руки, за пунктирчиками провести його до кінця. Потім нижче провести так само. Завдання п'ять. Тут ми бачимо Тараса.
Тарас збирається на спортивні змагання. До команди підтримки потрапив той, хто буде уважним та зможе працювати в команді. Нам треба розфарбувати цей автобус. Слухай уважно сигнал. Коли почув, передай свій зошит сусідові. Так як ви працюєте вдома, ви будете разом з батьками. І так, доки поки твій зошит не повернеться до тебе. Розглянь уважно. Тобто вам потрібно розмалювати цей автобус за вашим бажанням. Наступне завдання. Завдання шість. Тут ми бачимо з вами Оленку і Наталку. Оленка з Наталкою потрапили до магазину справжніх нагород для переможців. Тут є кубки, стрічки, медалі, значки та інші відзнаки переможців. Обведи ознаки для твого друга. За що ти похвалив його сьогодні? Скільки всього медалей? Тобто обвести вам мета. Значок, якого ви друга похвалили. Завдання сім. Тут ми бачимо Оленку. Тата Оленки зробив їй дім розумним. Тепер за допомогою спеціального пристрою можна керувати тим, що відбувається вдома. Розглянь уважно малюнок та здогадайся, що для чого, які функції ти візьмеш для свого дому, обведи або придумай нові, створи сенсорну панель свого будинка, намалюй її. Ось ми бачимо різні гаджети, а отут розумний дім. І вам потрібно буде перенести або створити свої нові. Так, завдання вісім. Тут ми бачимо Мері. Мері задумалася над питанням, як люди раніше освітлювали домівки. Розглянь зображення предметів. Для чого вони призначені, які з предметів тобі знайомі, у якому порядку ці предмети появля... появилися в житті людей. Тобто ми з вами згадуємо, що спочатку не було ні ламп, нічого, а були тільки вогнища, да, на вогнищі це створювали. І далі послідовно ми стрілочками проводимо. Можете поставити біля малюнка циферки від одного до шести. Так, оце таке завдання. І завдання дев'ять у нас залишилось. Наталка. Тут ми бачимо Наталку. Наталка побудувала з батьками у спеціальному, побувала в спеціальному магазині для саду та городу. Вона визначилася, що існує безліч видів газонів для квітів. Цією новиною дівчинка хоче поділитися з тобою. Послухай уважно та відміч вазон, про який йдеться. Посади квіти в той вазон, який сподобався тобі найбільше.
Тобто ми тут бачимо вазони різні і квіточку. І вам потрібно посадити квіточку в той вазон, який вам найбільше сподобався. От такі завдання вам потрібно виконати. Дякую, до побачення!